Ігор Костюк оголосив про підсилення свого тренерського штабу. Сьогодні почуємо пряму мову наставника. Шахтар знайшов заміну для Коноплі, а також про збірну України та наших майбутніх суперників у Лізі націй. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі Футбол України. Ну що ж, новий день в українському футболі, а значить, новий привід поговорити, власне, про нього. Сьогодні маємо багато тем, тут і про київське «Динамо» та їх нових тренерів у штабі Костюка, поговоримо про Шахтар та їх плани на ринку, а також про збірну України. Ми просто зараз розпочнемо, а вас же натомість попросимо підтримати це відео вподобайкою, а наш канал підпискою. Дякуємо і поїхали!
Бабкінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми сьогодні з київського «Динамо», адже напередодні Ігор Костюк доволі дав таке обширне інтерв'ю, у якому розповів дуже детально, хто працюватиме з ним в команді щонайменше навесні. У нашому штабі з'явилися відеоаналітик та тренер з функціональної підготовки, каже Костюк. Є моменти в процесі існування команди та її підготовки, які потрібно вдосконалювати. Саме тому ми і запросили фахівців у цих напрямках. Також відомо, що із попереднього штабу залишається Мацей Кендзьорик. Після спілкування з ним та розумінням його рівня було ухвалено рішення продовжити співпрацю. Залишили в команді тренера з фізичної підготовки Віталія Кулибу, який вже досить давно працює в структурі, має досвід роботи із багатьма тренерами. Із воротарями працюватиме Михайло Федунов, а також досвідчений Тарас Луценко, який так само, як і Кулиба, багато років є частиною структури «Динамо». Доєдналися до команди тренер із функціональної підготовки Володимир Клименко, а до наукової групи долучили Володимира Маліцького. Разом із Костюком з команди Ю-19 прийшли помічник Олег Венглінський та Сергій Шепель із наукової групи. Усі фахівці – професіонали, які добре розуміють свою справу та мають важливі для колективу людські риси, каже Костюк. Водночас ми завжди перебуваємо у пошуку спеціалістів, які можуть бути корисними для нашої команди. Ну і тут запитаємо вас, яких нових вершин зможе досягти цей колектив навесні. Ну а далі про збірну України. Поки, звичайно, усі ми живемо очікуваннями кінця березня, де матчі кваліфікації до чемпіонату світу, ось так тишком-нишком підібралася до нас і Ліга націй. Вже завтра, у четвер о 19:00 відбудеться жеребкування групового етапу, тож давайте, власне, про це і поговоримо. Як ви знаєте, збірна України зберегла за собою право виступати у дивізіоні Б Ліги націй, тож завтра під час жеребкування у бельгійському Брюсселі ми будемо мати свій доволі серйозний особистий інтерес. Відомо, що під час жеребкування наша команда буде у другому кошику. Ну а загалом на основі рейтингу та регламенту визначили по 4 корзини у кожному із 4 дивізіонів. Традиційно з кожного кошика ми очікуємо по одному супернику, тож наразі ситуація така.
У кошику номер 1 на нас потенційно чекають Шотландія, Угорщина, Польща або Ізраїль. У кошику номер 3 Словенія, Грузія, Ірландія та Румунія. Ну і в четвертому Швеція, Північна Македонія, Північна Ірландія та Косово. Груповий етап відбудеться із 24 вересня до 17 листопада 26 року, а плей-офф проведуть у березні та червні 27-го. Переможець групи у дивізіоні Б, де гратиме і наша збірна, напряму піднімається в Лігу А. Команда, що займе друге місце, зіграє стикові матчі. Третє місце також гратиме стики, але за право у Лізі Б залишитися. Ну і команда, що фінішує четвертою, напряму опускається у дивізіон рангом нижче. Ну і завершимо випуск за традицією оглядом трансферних новин. І розпочнемо тут з Металіста 1925, який оголосив про чергового новачка. Це поки що не Бруніньо, а 18-річний атакувальний півзахисник Кауан Баптістелла, бразилець, який має ще й італійське громадянство. Його контракт розрахований на 4 роки, а в новому клубі гратиме Баптістелла під номером 77. Сума переходу офіційно не розголошується, але раніше повідомлялося, що заплатять за нього 1,5 мільйони євро. Водночас Віктор Вацко називає суму значно більшу – 4 мільйони. Окрім того, харківський клуб продовжує пошуки воротаря і вже тривалий час ходять розмови про Георгія Єрмакова. Як розповів напередодні Михайло Співаковський, цей трансфер справді може відбутися, адже переходом займається особисто президент команди Богдан Бойко. Завершилася історія Ярослава Ракицького у Чорноморці. За даними татотаке, колишній захисник збірної України та одеський клуб домовилися про припинення співпраці за взаємною згодою сторін. 36-річний Ракицький раніше повідомив, що мав повернутися до команди одразу, як тільки буде готовий відновити тренувальний процес. Однак врешті сторони вирішили достроково розірвати угоду, термін дії якої спливав, до слова, по завершенню поточного сезону. Ярослав отримає статус вільного агента, але чи буде шукати собі нову команду, це поки питання відкрите. Але має Чорноморець і підписання. До команди Григорчука доєднався голкіпер Максим Коваль. Приєднався він до клубу безкоштовно, але на який термін невідомо, про це сторони не повідомляють. Раніше Максим Коваль грав за казахстанський Єлимай. Ну і, схоже, має заміну для Юхима Коноплі донецький Шахтар. Як інформує Віктор Вацко, гірники пильно стежать за оборонцем Карпат Олексієм Сичем. 24-річний захисник в контракті з Карпатами має прописану клаусулу на рівні 4-5 мільйонів євро, і така ціна цілком влаштовує гірників, які вже літом можуть зробити офіційну пропозицію. У поточному сезоні Сич відіграв за Карпати 7 матчів, а його контракт діє до червня 28-го року. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок знову нагадаємо прохання підписатися на канал та підтримати це відео вподобайкою. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.